Називати «Ла-Ла Ленд» мюзиклом досить складно. Насправді це кіно з музичними номерами. Причому вони так органічно вплетені у сценарій, що складно помітити, як до фіналу їх стає дедалі менше. На жаль, жанром фільми з музичними номерами глядачів зацікавити важко, тому драму Дем'єна Шазела називають мюзиклом. Історія його створення була складною та тривалою, але, як згодом стане зрозуміло, цей шлях був недаремним. Як знімали «Ла-Ла Ленд», з якими труднощами зіткнулися автори фільму, зараз розкажемо. Дем'єн Шазел вигадав сюжет «Ла-Ла Ленда» ще за часів свого навчання у Гарварді, ще задовго до того, як на світ з'явиться сценарій майбутнього фільму «Одержимість». Разом із сусідом по кімнаті, композитором Джастіном Гурвіцем, вони писали дипломну роботу, де розглядали постановку малобюджетного мюзиклу про джазового музиканта з Бостона. Після закінчення навчання у 2010 році вони переїхали до Лос-Анджелеса, де продовжили розробляти власну та сучасну версію класичного мюзиклу. Перенесли до міста Янголів і сюжет фільму. Але довго сценарій Шазела та Гурвіца на студіях не приймали, повідомляли, що їхня ідея абсолютно некомерційна. Одного разу сценарій опинився на студії «Фокус» у підрозділі «Юніверсал», який займається дешевими фільмами. Бюджет картини складав 1 мільйон доларів, але студія вимагала змінити джазового піаніста на рок-музиканта, позбутися складного музичного номера на початку і переписати фінал. Практично все, що робило проєкт унікальним, мало піти на смітник. Зрештою, «Фокус» передумала знімати «Ла-Ла Ленд» і виставила сценарій на продаж. Шазел був розбитий, проте взяв себе в руки і зняв короткометражку, з якої потім з'явився фільм «Одержимість». Приступаючи до повного метра, Шазел уже був прагматиком, який розумів кіноіндустрію краще. Агресія стосовно студій, чиї боси відмовляли йому в роботі над проєктом мрії, вилилась у сценарій і буквально сочилася з екрану. У 2014 році Шазел заявив, що його майбутній фільм буде у стилі картини Метро Голдвін Майер з піснями та танцювальними номерами. У його основі співаючи під дощем, джентльмени віддають перевагу білявкам, зустрінь мене в Сент-Луісі. Також у ньому буде щось від французької нової хвилі та від шербурзьких парасольок Жака Демі. Вже тоді Шазел розумів, що працювати над створенням мюзикла дуже важко та ризиковано. Якщо щось піде не так, то це буде найжахливіше кіно. Але якщо зняти все правильно, то це буде найпрекрасніший фільм у світі.
До цього часу бюджет «Ла-Ла Ленду» став набагато більшим за мільйон доларів. Це дозволило взяти акторів з ім'ям. Головні ролі режисер запропонував Майлзу Теллеру, якого знімав у «Одержимості», та британці Емі Вотсон. Обидва актори у результаті у проєкті участі не брали, і замість них прийшли Райан Гослінг та Емма Стоун. Шазел вважав таку заміну покращенням. І все-таки, незважаючи на імена акторів, які були добре відомі у світі, лише одна студія ризикнула вкласти гроші у проєкт. Lionsgate після успіхів франшизи «Голодні ігри» наважилась запустити у виробництво мюзикл із піснями нікому невідомого композитора. Натомість на постері можна було чесно написати від режисера «Одержимості» і знати, що фільм вже має глядача. Бюджет 30 мільйонів доларів вважається дуже скромним для голлівудських постановок, але фільм не був тривіальним бойовиком. 93 локації, 48 інтер'єрів, 1600 чоловік масовки, дві камери, плівка 35 міліметрів і всього 40 днів на все про все. Зате перед студією з'явилась перспектива отримання Оскара. Стоун та Гослінг 3 місяці готувались до зйомок. Гослінг вчився грати на піаніно, Стоун відточувала хореографію. Щотижня Шазел влаштовував для знімальної групи сеанси фільмів, які допомагали команді перейнятися необхідним духом. Зйомки розпочалися у серпні 2015-го. Перший номер став справжнім логістичним кошмаром. Перекрити шосе на під'їзді до Лос-Анджелеса, поставити на нього сотню з гаком машин і зняти, як біля них крутиться сотня танцюристів, симулювати відсутність склейок монтажу і не померти від 37-градусної спеки. Для оператора фільму шведа Лінуса Сангрена «Ла-Ла Ленд» став непростим завданням. Важливо було не домагатися зайвої реалістичності, щоби переходи до пісень не здавалися неприродними. Весь фільм потрібно було підтримувати відчуття, що ось-ось станеться щось чарівне. Однією з найскладніших сцен у фільмі став шестихвилинний номер під пісню «Another Day of Sun», який Шазел хотів зняти одним кадром на одній з магістралей Лос-Анджелеса. При цьому під час підготовки знімальна група не знала, яке шосе їм дістанеться і скільки смуг їм дозволять зайняти. За словами Шазела, для цього номера потрібно було все розрахувати до дрібниць. Довелося навіть влаштовувати окремий кастинг для кількох десятків автомобілів, щоб вони витримували вагу людей, які танцюють на них. Команда «Ла-Ла Ленда» проводила репетиції з частиною декорацій та машин на парковці, оскільки не могла щоразу просити міську владу перекривати магістраль. Все це Шазел сам знімав на телефон, щоб показати, як має виглядати номер. Режисер зізнався, що це відео дуже допомогло команді фільму. При цьому перша репетиція на магістралі, яку таки перекрили на півдня, виявилась повною катастрофою. Оператор не міг пересуватися так, як Шазел зі своїм телефоном, та постійно долати перешкоди під час зйомок. Сцена у планетарії також виявилася непростою. У знаменитій обсерваторії Гріфіта заборонили торкатися стін.
А значить, розвісити необхідне освітлення для зйомки не виходило. Довелося зробити фальшиві стіни та вішати прилади на них. Тест-перегляди «Ла-Ла Ленда» пройшли невдало, і Шазел був упевнений, що у нього на руках провальне кіно. Коли дирекція Венеціанського фестивалю попросила картину для відкриття кіноогляду, режисер був наляканий. Але після прем'єри у Венеції публіка аплодувала стоячи. Потім Емма Стоун отримала приз як найкраща актриса. Через кілька днів кінофестиваль у Торонто назвав «Ла-Ла Ленд» найкращим фільмом. А згодом фільм встановив рекорд, зібравши 7 премій «Золотий глобус» і став найуспішнішим фільмом, здобувши 6 нагород «Оскар».